У центрі Житомира зняли паркан біля старовинної будівлі колишньої стоматполіклініки на вулиці Велика Бердичівська. Скоріш за все, йде підготовка до фасадних робіт. Зазначимо, що дану споруду місцева влада продала на аукціоні у серпні дві тисячі вісімнадцятого року. І відповідно до договору купівлі-продажу новий власник мав зберегти профіль діяльності об'єкта як медичного закладу та зберегти первісний автентичний вигляд будівлі як в цілому, так і окремих її елементів. У дві тисячі двадцять першому році головна архітекторка Житомира публікувала ескіз, на якому можна було побачити, який вигляд матиме споруда після реконструкції. На фото будівля вже відрізнялася від первісного вигляду. А сьогодні, п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, можна побачити, що будівля вже зазнала певних змін. Зокрема, добудували третій поверх. Ситуацію прокоментували в секторі з питань охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та земельних відносин.
На сьогоднішній день будівля за адресою вулиця Велика Бердичівська, тридцять три не включена до відповідних переліків об'єктів культурної спадщини, не до реєстрів щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. На сьогодні ця будівля знаходиться в межах історичного ареалу міста Житомира відповідно до історико-архітектурного опорного плану, затвердженого наказом Міністерства культури України. Тому всі роботи по проведенню земляних робіт потребують погодження Міністерства культури України. Ми розглядали з проєктантом саме, саме фасад будівлі. Ми йому обов'язково зазначили, що необхідне збереження фасадної частини, що фасад потребує саме збереження основних історичних елементів, які є на фасаді, перепланування, перепланування, тобто вікна третього поверху повинні бути в тому ж самому вигляді, як вікна другого і першого поверху. Не погодили концептуальне рішення, як буде виглядати цей будинок, але на проведення, проведення робіт, саме земляні роботи, зміна висотності цієї будівлі, вони повинні були погодити з Міністерством культури України.
Чи дозволило Міністерство культури добудувати поверх? В департаменті відповіли, що наразі не володіють такою інформацією.